Харківський національний автомобільно-дорожній університет святкує свій ювілей, який відзначає великими досягненнями у підготовці висококваліфікованих інженерних кадрів та науково-дослідній роботі. Цей навчальний заклад є одним з ведучих вищих учбових закладів Харкова, відомий в Україні та за її межами не тільки як кузня висококваліфікованих фахівців для автомобільно-дорожньої промисловості, але й своїми вченими, науковими дослідженнями та розробками, які стали можливі завдяки чіткій політиці ректора ХНАДУ професора академіка Туренка Анатолія Миколайовича та проректора з наукової роботи професора Богомолова Віктора Олександровича. Разом з університетом цю славетну дату відзначає кафедра іноземних мов номер 1, що є ровесницею університету та однією з кращих осередків цього фаху у місті по навчанню фахівців іноземним мовам.
В последнее время кафедра иностранных языков номер 1 разрабатывает госбюджетную тему «Концептуальные и когнитивные аспекты преподавания иностранных языков в техническом вузе», что очень важно, как вы понимаете, для нашей кафедры. Вся работа, которая проводится на нашей кафедре, направлена на то, чтобы повышать качество обучения иностранному языку.
Головною метою кафедри є підготовка інженерних кадрів, що володіють іноземними мовами. Все це стає можливим завдяки використанню сучасних технологій навчання, що базуються на наукових розробках, якими займаються викладачі кафедри.
Всяческие психологические методики используются при учете формирования знаний у студентов. Также у нас созданы специальные кабинеты на кафедре иностранных языков номер 1 для того, чтобы максимально использовать психологические качества, которые имеются у студента, для повышения качества знаний по иностранным языкам.
Серед таких інноваційних технологій навчання варто відмітити проектну методику, сучасні мультимедійні методи навчання, сугестивно-інтенсивну методику, що знайшли своє відображення в підручниках, учбових посібниках, які створені на кафедрі та отримали високу оцінку, такі як підручники нового покоління «Грифи МОЗ України».
Я занимаюсь проблемами когнитивной лингвистики. Разработка проблемы концептуализации и категоризации на материале английского языка дает возможность в теоретическом и практическом плане разработать новые технологии преподавания и усовершенствовать существующие методы преподавания.
Ряд викладачів займаються проведенням дослідів в галузі лінгвістики, а саме вивчають проблеми сучасної англійської лексики, моделі походження двоскладних слів, граматичні та стилістичні особливості англомовних документів. Також фахівці аналізують категорію емотивності у текстах реклами.
В своей диссертации я исследую немецкоязычные письменные рекламные тексты. Актуальность исследования обусловлена повышенным интересом лингвистики современной к проблеме языка рекламы. Важным для меня, как для преподавателя этого вуза, является то, что результаты исследования могут использоваться не только на специальных кафедрах филологического факультета, но и на занятиях со студентами нашей кафедры.
В своей диссертации я работаю над проблемой формирования интеллектуальной мобильности в раннем юношеском возрасте. Работа интересна тем, что именно в этот период происходят качественные изменения всех сторон психологической деятельности человека. И очень важно, чтобы процесс обучения был организован таким образом, чтобы он способствовал мобильному развитию интеллекта.
Унікальне поєднання традиційних та сучасних технологій навчання дають змогу не тільки вивчити іноземну мову, але й використовувати її як на побутовому, так і на професійному рівнях. Всі наукові розробки, які проводяться на кафедрі, направлені на підвищення мотивації студентів до навчання іноземним мовам та залучення їх до науково-дослідної роботи, яка призводить до написання статей на іноземних мовах, до участі в студентських, магістрантських та аспірантських конференціях на іноземних мовах. Про свої наукові досягнення викладачі кафедри інформують у різноманітних статтях, які друкуються не тільки в Україні, але й у інших країнах світу. Викладачі кафедри беруть участь у численних конференціях, а також є організаторами конференцій. У травні 2008 року кафедра іноземних мов номер 1 провела міжнародну наукову конференцію студентів та молодих вчених вищих учбових закладів на іноземних мовах. У конференції взяли участь більше 120 чоловік, які обмінялися досвідом з проблем інноваційних процесів та інноваційних технологій у світовому та національному масштабах, з проблем досягнень та перспектив технічних наук. У конференції брали участь молоді вчені з Німеччини, Франції, Молдови, Росії. Конференція викликала велику цікавість її учасників. За результатами конференції вийшла збірка наукових праць. Без минулого нема майбутнього, казали мудреці. Кафедра іноземних мов номер 1 – яскравий приклад, що підтверджує це висловлювання. Сполучення кращих традицій та сучасності, а ще аналіз та розробка власних напрямків навчання дають змогу, без сумнівів, назвати кафедру іноземних мов номер 1 ХНАДУ однією з найперспективніших серед кафедр іноземних мов технічних учбових закладів.